Отже, друзі, ще раз вас усіх принагідно вітаю. Нагадую, що тримати зв'язок з нами можна за допомогою наших месенджерів за одним простим номером 068 044 044 1. Ну і, звісно ж, шукати наші канали інформаційні і в Телеграмі, і тепер вже можна знайти і у Вайбері. Будь ласка, підписуйтеся і отримуйте оперативно актуальні і важливі новини. Ну а ми говоримо коротко про головне на цю мить. Отже, церемонія інавгурації Дональда Трампа на посаду 47-го президента США розпочнеться приблизно о 5:30 вечора за київським часом. Саму присягу він буде складати о приблизно 19-й годині за київським часом. За даними інавгураційного комітету, вартість церемонії склала 150 мільйонів доларів. На секундочку. Нагадаємо, що Трамп – це другий президент, який зміг повернутися на ще один термін за всю історію Сполучених Штатів, тобто через паузу. Не, наприклад, дві каденції поспіль, так, як були в певних президентів, а саме через ще один президентський термін. До нього таке вдалося лише Гловеру Клівленду ще у 1893 році. За словами самого Трампа, в перший же день президентства він скасує накази Байдена і підпише близько сотні своїх законів і наказів. І обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прагне покласти край війні в Україні, запевнив Майк Волц, який претендує на посаду радника з нацбезпеки Сполучених Штатів. Водночас Волц наголосив, що подробиць плану дій щодо зупинки війни він не може розкривати, проте визначив кілька ключових питань. Зокрема, хто має брати участь в переговорах, як привести сторони за стіл переговорів і якими мають бути рамки потенційної угоди. Нагадаємо, що Дональд Трамп неодноразово заявляв, що вважає одним з пріоритетів своєї політики на міжнародній арені зупинку війни в Україні.